Всім добрий ранок. Прогріваю машину, їду на Амазон. Я дуже вибачаюся, що дуже довго я не був. Ну, типу, нічого не виставляв. Що у мене зараз грудень місяць, жопа. Слава Богу, багато роботи. Тепер на Амазоні працюю тільки 2 дня. Вівторок і субота. Колись я працював 4 дня. Вівторок, четвер, п'ятницю, суботу. Ну, а раніше ще взагалі там понеділок, середа, п'ятниця, субота. Не суть. Коротше, я забрав на 3 дня. Працював вівторок, п'ятницю, суботу тільки. Бо в четвер пішов в офіс працювати на фізіотерапію. А зараз з грудня місяця забрав п'ятницю. То що роботи більше стало. Ну, не знаю, подивлюся, як буде. Тому і відповідно часу менше стало, без вихідних в основному працюю. І, типу, ти завжди, завжди, коротше, отак от галопом по Європах. Дали нову курточку. У нас зараз на вулиці мінус 2. А це типа якби типа осіння, вона йде на флісі. Але якщо під низ нормально вдітися, то норм. А сьогодні буде плюс 5. Так що, в принципі, її достатньо буде. Зимову не брав. Та й все, я сьогодні перша хвиля. У мене зараз 8:18 ранку. В 9:10 я маю бути. Мені їхати приблизно 30 хвилин на роботу. І, в принципі, все. Погода сьогодні в нас, як бачите, не особо. Ось така от погода. Цілий день таке буде, сонця, по ідеї, не має бути. Та й все. Збираюся. Але перша хвиля то добре, бо тому що швидше загрузився, швидше поїхав. Ладно. Подивимося, що буде сьогодні. Так, все загрузилося.
Advisory in effect from 10 o'clock tonight until 1 o'clock tomorrow.
От такі всякі шняги нам дали.
Here's what we're expecting. 1 to 3.
Точніше, я взяв звідти.
Отак ми сьогодні виглядаємо. 72 це ховера, 23 бега. Трохи є. 407 посилок, 27 будинків. Йдемо на обід. Скинув я 200 чимось посилок. Сьогодні в мене було 400. Не знімав, бо нічого цікавого не було. Все як обично, бляха-муха. Сейчас кавусю взяв. Сьогодні хавчик не взяв з дому. Покажу, що там лишилося. Тихо, тихо, не падай. Повезло. От хавчик який дали зранку. Солодке. Повезло, що тут був магазинчик. Ось все, що лишилося. А було. А, я знімав цей таймлапс, так? Так, тут було щось забито. От, по факту я скинув в 4 будинки тільки ці посилки всі. О, а це, блядь, проджекти мене чекають. Так, ладно, це все херня. І що я взяв? Салатик. Салатик получився 4 бакса. За обычный салат coleslaw. Доктор Пеппер з Blackberry. Не знаю, не пробував, хочу спробувати. І паніні. І кава з молоком, я заплатив за це все 20 баксів. Ну, паніні. Паніні пахне файно. Ти що, ти що? Вообще прикольно. Все, я погнав хавати. Година перша 13. На годиннику 2:12, в мене лишилося 15 стапів. З них десь раз, два, три, чотири. Я рахую, скільки прочитів. Гуртожитків, що треба по верхам розвести. 4, 5, 6, 7. З них 8 проджектів. Так, і десь 100 посилок. Є ймовірність, що я поїду сьогодні на рески. Користуючись нагодою, передаю вітання новій пошті хлопцям, вантажникам з нової пошти. Я знаю, що ви мене дивитеся. Нова пошта номер 1. Місто Тлумач. Місто. Я вибачаюсь. Місто Герой Тлумач.
Івано-Франківської області, Тлумацького району. Дякуємо, що дивитеся нас. Передаю вам величезне вітання. Бажаю вам багато-багато сил, терпіння і постарайтеся менше матюкатися. <laughs> І курити. Хоча з такою роботою по-іншому я не знаю як. Особливо передаю вітання Максиму. Максим, дружбан, якого я вже знаю, ну так, років, напевно, за 5. От. Так що посилку, до речі, відправив вчора в Україну. Авіа. Блять, їдеш, не їдеш? Курва. Посилку вчора відправив в Україну. І Максим спойлернув, що у вас там п'ятеро працюють на складі. Тому, коротше, я вам передав ці жилеточки від Амазону. От. Передав ще всякі приколюхи. Але я думаю, що ті всі інші приколюхи Макс з ними не поділиться. <laughs> Знаючи тебе, жидьониш. От. І все. А я працюю. Раб звичайний працює. Майже без особо нормальних вихідних. Було у мене приключення одне тижня два назад. Зараз я запаркуюся, візьму камеру в руки і покажу. То, що мені тепер дають цей бус завжди. Хочу показати, скільки тут цукру. Пів літра. 65 грам цукру. Я просто в ахері. 129% від денної норми. Це просто жопа. 250 калорій. Такі от бутилочці. Так. Став трохи на камільфо. Зараз я покажу. Сьогодні окуляри не взяв, мушу з телефона знімати. Коротше, оцей вовен дають мені з цією такою позначкою. Так собі став. Оце во. Коротше, мене підрізали. Я їхав прямо на світлофори. А штрик з лівої полоси вирішив заїхати в мою. І своїм переднім бампером мене шліфанув. В результаті він не захотів викликати поліцію, він просто з'їбався. І все.
Окей. У мене зараз ці два стапа залишилося. Ось ці два стапа. Я хочу просто фамілії показувати. Оці два я зараз зроблю. Блять. Потім сюди цей зроблю. Ці зроблю. Тут стану біля 35-го. Оці всі візьму. Це звичайні будинки. І лишиться ще оце. У мене є ще два брейка. Вообще, красота, пісня. Наступив наступний день. У нас пішов сніг сьогодні. Я офігею. Але на дворі 1 градус тепла. Чи 0, чи 0 градусів. Тут трохи слякоть є. Я йду в офіс. Сьогодні маю декількох клієнтів на масаж і на реабілітацію. Вчора не мав можливості дозняти відосик. А, до речі, цей моцик вже тут стоїть. Не знаю, тижня два. От, не мав можливості дозняти. Коротше, я поїхав, виходить, на RTS в 5 вечора. Вони мені пропонували, щоб я, типу, поїхав до когось на rescue, я, типу, не дуже хотів, та й, коротше, в результаті ще забрав дівчину з роботи та й поїхав додому. Офігеть. Сніжок фігачить. Класно, тому що через півтора тижня Різдво, є такий якийсь такий трошки настрій. Правда, така погодка, хочеться навпаки вдома сидіти. Ой, ладно, йдемо працювати. На годиннику 8:30 ранку. Добрий вечір. Включаюся. <laughs> Коротше, неділя. Ми заїхали в Costco. Зараз покажу, що ми тут купляємо. Коротше, купив вогнегасник в машину, бо не мав. 40 доларів. Потім морозиво таке ми любимо брати мексиканське. 24 штуки 14. Штуки для сушки речей, щоб запах не був. 400 штук. Я купляв 200 штук за 8 доларів, 400 штук 12 доларів.
Потім польські піроги. Доларів 8 плюс-мінус, я можу помилятися. Ці беги до мусорки маленькі 13 доларів за 200. Крабове м'ясо 11 доларів. Ось таке. 5 доларів чай. Пом'якшувач для білизни 13. Потім такі снеки на роботу, грейпфрут свіжоморожений 12 доларів. Аспарагус 5, 1,5, 6, 7, вершки до кави 2, 8. А це щось, не пам'ятаю, щось 3 долари. І огірки отакі маленькі, доларів 3 чи 4, точно не пам'ятаю. Хочу показати, що тут ще є цікаво. Зараз тут до Нового року. Зараз, секунду. До Нового року продають всякі наборчики. От, наприклад, M&M's Minis 13 доларів. Звичайні, отакі, які я відправив в Україну. Такі великі, тут кілограм 800. 12,79. Такі всякі набори, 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 Hershey's 18, 20 доларів. Інна пішла за цим, за сангрією. Потім, о, завжди цікаво, скільки коштує таке крісло. 600 доларів коштує таке крісло. Всяка побутова техніка є. Так, що там? Ну, звичайний. О, оце прикольно, до речі. Імітація каміну. Скільки коштує? 100, 130 доларів. О, це прикольна штука. Але воно виглядає дуже чіпово. Таке, як в аеропортах, 600 доларів. Це таке. Книжка. Де Інна ділася з тою сангрією? О, до речі, ще хочу показати прикольну штуку. Ми час від часу таке беремо. Коротше, набір. Отакий всякий набір таких маленьких чіпсів, що ти собі брав на роботу. А тут виходить 6 штук, 8. Коротше, це коштує 24 долари.
Starbucks. Це, походу, капсула. Да, до Кирига. Це капсула. Скільки коштує? 55 доларів 72 капсули. Dunkin' Donuts. А Maxwell House, я пам'ятаю, що з мого дитинства колись була така реклама. Так, це що? Це зерна, да? Угу. Зерна 27 доларів за скільки? 40 унцій. 40 унцій це скільки? Кілограм 13. Куча всякого інтересного. Мені вже тут не дуже цікаво. Тут багато раз було. Але це таке яскраве, велике. От. Тортілья. 5 баксів. Ось так от.